Слава Богу, брати і сестри. Коли мені прийшлося бути в Чатанузі на пасторському служенні, то у нас там браття, ну, брат сказав, що стариків у нас нема. Ну, це не старики, десь так 70 поза 70, коло 80 років було. Так що вони організувалися, браття самі так організувалися і організували групу. І співали. То молодь їх назвала, так знаєте, дала назву, сама молодь, «Воїни Христа». То ми знаємо, як воїни Христа, ми всі радувалися, вони заспівають, а ми прославимо Господа. Так що наші воїни Христа сьогодні співають. Слава Богу! Хай Бог благословить. Я прочитаю таке місце Писання, я бачу, що ще є трошки часу. Ми брата Мішу пожаліємо сьогодні, тому що на третьому зібранні, якщо йому дати цілу годину, то я думаю, що то вже, певно, не з любов'ю ми поступимо. Півчаса. Так що дещо потерпите мене, добре? Я думаю, що та ви такі добрі, що потерпите. Читаю 8 голова Второзаконня, другий вірш, часть вірша. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой». Знаєте, коли брати свідетельствують, то так, що то там загорається, думаєш, ну а хіба мало Бог зробив в твоєму житті? А чого ти мовчиш? А милості Господні згадуй. І ви знаєте, не хочеться зараз сказати то, щоб щось собі приписати, а хочеться все сказати во славу Божу. Ви знаєте, то, що я буду говорити, нема чим похвалитися, тому що ті ж брати, які сиділи в узах за Господа, то є сильні, то є герої, герої віри, а я не сидів. А мене Бог просто зберігав, тому що я був слабий. Але, знаєте, от і такого Бог любить, такого слабого любить. Так що я розкажу, як мене Бог зберігав, добре? Коли, я думаю, що ви знаєте брата Федю Козака, брат Ярослав знає. Значить, браття знають, це пастор зараз, він знаходиться там в Сіетлі, на пасторському служенні, і він свого часу зі мною жив в Бродах. Значить, жив в Бродах, і коли мені прийшлося уїхати з Бродів, його позвали КГБ, значить, ну, там були деякі трошки питання, і каже, ти знаєш Прокулевича? Каже, знаю, то мій друг. Ну, каже, скільки він, каже, нам тут зла зробив. Говорить, ну такий був хитрий, каже, що ми не хотіли йому зробити, нічого не могли зробити, такий був хитрий. Але слава Богу, він же у нас уїхав. Знаєте, хитрості не було, але був живий Бог. І я хочу сказати, що робив Бог. Ви знаєте, коли я приїхав туди, значить, це було в Бродах. Коли я приїхав, там не було П'ятдесятницької церкви, я війшов під Баптистську церкву, ну я не був членом, там я в селі в себе став членом. Але вони мене так полюбили, давали проповідувати. Прийшлося там мені не раз проповідувати, навіть в кінці зайду, значить, проповідь дають. І я бачу, як люди плачуть, як приймають. Я їм не говорив о Духі Святому. Я їм говорив про Христа.
Але все рівно вони розположилися. А моя хата під їхньою кришею. Час їхнього молитви вдома, час моєї хати. Ну, люди стали заходити, а стали заходити, стали інтересуватися. А стали інтересуватися, стали молитися. Стали молитися, Бог хрестив 11 чоловік Духом Святим. Знаєте, не сподобалося це їм. Мене вигнали, їх вигнали. Ми удільно стали собиратися. Тому що такий час був. Але я на них не обіжаюся, ви зрозумієте, брати і сестри, вони звернулися до властів за помочю. Почали нас трошки підбадьорувати, освящати, приближати до Бога. Ну, прийшов такий час, що бачу все. Значить, треба уїжджати. Але це було під руководством Духа Святого. Коли я їхав туди, Дух Святий відкрив, і Дух Святий відкрив далі. Далі що робити? Коли, значить, я вже говорив, що брата Василя, значить, тобто тата брата Славіка нашого, посадили в узи, він, значить, за Господа пішов страдати, вони зразу взялися за мене. Зразу взялися за мене. І коли вони прийшли вже в понеділок мене забирати, значить, в суботу я вспів уїхати від них. Вспів уїхати, значить, і теж, коли я, значить, я ще мав задержатися, але Бог так робив, що мені подзвонили, ми мали їхати ще в Горки, на евангелізацію, там з друзями, з братями, один єпископ, один служитель. Ми, значить, зібралися туди їхати. І мавши час бути такий, значить, що я мав ще бути в відпуску і розчитатися, і продовжити час. Але тут різко телеграма, срочно приїжджаємо, уїжджаємо. Я йду розчитуватися, в воєнком заходжу, значить, щоб я виписав, вони печать мені ставлять. І той кричить, каже, завтра він в Чорнобиль. Той кричить, задержати, начальник, задержати його. Але той каже, я печать поставив. Ну, каже, ти в шапочці родився. Слава Богу. Ви знаєте, я мав бути в Чорнобилі, але Бог так зробив. Я приїжджаю туди до братів Білорусі, каже, а ми ще, каже, не будемо їхати, нас з роботи не відпустили. Мені декілька днів треба було там бути. Значить, якби вони не дали телеграму, я би попав в Чорнобиль. Но Бог сохранив, слава Богу. І в той час, значить, коли вже, значить, ми поїхали, і, ну, моя дружина осталася в Дубно приписана, я в Бродах приписався, тому що я знав, що буде такий час, мені Дух Святий відкрив. І, значить, коли вона осталася там, я мав приписатися до неї. Я казав, не виписуйся, тому що нас не привіть, тоді з приписком дуже було трудно, нелегко, це не такий був час, як сьогодні ми маємо. І в той час, коли, значить, ми поїхали в Горьків, потім, значить, в Молдавію ще заїхали, ну, місяць часу просто таке було отвращення, щоб не приписати, просто, ну, неприязнь, тільки подумай за приписку, яка то неприязнь, і все. Значить, але проходить місяць часу, і таке йде вдохновення, іди припишись.
Я йду, значить, приписуюся, але тоді була рекомендація, щоб дав, значить, начальник міліції. Такий був закон тоді, щоб, значить, він обов'язково повинен дати свою резолюцію. Значить, я заходжу до нього, в нього в той час крик, шум, такий, значить, ругань там, ну там зібралися, я заходжу, що ти хочеш, значить, таким злом до мене. Кажу, ну підпиши цього. Він не дивиться, підписав, каже, вон звідси. Я взяв ті бумаги, підпішов, пішов, значить, приписався, все, уїжджаю в Броди, значить, за півчаса приїжджає КГБ. Де чоловік більше місяця не приписав, все, тунеядець, вже там статтю, вже все. Жінка каже, він приписаний. Як приписаний? Коли приписаний? Півчаса назад. Як приписаний? Дому книжку, подивився, все, я приписаний. Значить, тоді було, він мою фамілію мав, він ждав мене, і це було, значить, ну, мене мали в той час зупинити на цьому. Але так робить Бог, що веде мене в той час, коли, значить, неможливо. Неможливо там, щоб його розум спрацював і дивився він на фамілію, тому що він був зайнятий. Але коли я там приписався, бачу, що знову йде та сама робота, значить, знову КГБ, знову, значить, слідство, знову, значить, бачу, що вони все ж таки збирають матеріал той, щоб далі рішити свою <clears throat> справу закінчити. Я уїжджаю в Прибалтику. Уїжджаю в Прибалтику, значить, там такий Еммануїл був, він спеціаліст хороший був, значить, в Єлгаві. І там, значить, совхоз «Зорю», він бере, він завод строїв. Завод строїв, значить, він бере мене на роботу. Коли бере на роботу, значить, то в той час мене, значить, не повинні взяти були на роботу, але вони всі там знайомі, всі друзі, він спеціаліст, мене беруть без приписки. А не приписала вона по тій причині, що, значить, голова сільської ради захворіла. І завкадри мене приймає на роботу, але вона не має права мене прийняти, поки не буде приписки. Ну, але вони всі свої, вони знають, що тут припишу і так далі. В той час, значить, коли вона мене прийняла на роботу, дзвонять з КГБ. Такий такий є, і вона злякалася за себе. Злякалася за себе, що, значить, їй будуть проблеми, тому що вона прийняла мене на роботу незаконно. Незаконно. Тоді вона скриває мене. Мене скриває, таке, потім така перелякана, каже, чого за вами дзвонять. Я кажу, зачем вони мені потрібні, так, значить, бо то нічого не знаю. Пішов. Вона потім, значить, мене по-другому оформляє, приписка оформляє, і вже тоді після цього не було дзвінків. І таким образом Бог сохранив. Під'їжджали декілька разів до жінки, де чоловік. Значить, я був в розиску, всесоюзному розиску, наскільки я знав. От, всюди мене шукали, але не знайшли. Трудно в таких випадках, ви знаєте, <clears throat> старші знають, щоб працювати на роботі, бути приписаним і щоб бути скритим. Це неможливо. Це неможливо. Але Бог так зробив, що це було можливо. Тому що це в Божих руках. Тому що я не був сильний. Я би був сильний, я би пішов в вузи. От. А так Бог бачив мою немощ, бачив, що я такий, а Бог такий добрий, люблячий, от так мене скривав. Слава Богу. Тому що Бог знає, що робить.
Ви знаєте, <clears throat> але як то без сім'ї жити, 4 роки я був, значить, скривався. Тоді не було телефону, щоб подзвонити, а якщо там ти будеш з пошти дзвонити, то можеш засікти, я розумів цю справу. Не позвониш, не знаєш, яке положення. Дуже за якийсь довгий час приїдеш тайно, скрито. Значить, діти вже не пізнавали мене, але так проходив рік. Бог каже, що дам, значить, місце, дам дом, дам все. Нема. Рік проходить, нема. Другий, Бог каже, дам, нема. Третій, нема. Четвертий, нема. Але в четвертий рік, значить, приїжджає до мене там один друг, якраз приїхав з Прибалтики, ну так кажу, тайно приїхав, і він заїжджає. Каже: слухай, брат Вася, там в Первомайську продається дім, каже, мій брат двоюрідний уїжджає в Америку, він тобі продасть, значить, а то й трудно домів було купити. Та й грошей немає, і домів нема. Але якщо Бог устрояє, то устрояє. Я кажу, ну я ж там нікого не знаю, куди я поїду. Ну поїдь там, поговори, договорися. Заїжджаю якраз, ніхто нічого не знає, заїжджаю в Сосуди. В той же самий час заїжджаю вночі в Сосуди. Я ставлю конкретну нужду перед Богом: Боже, що робити? Конкретно ясно, уїжджай на труд, я посилаю, я даю, все, ну все конкретно, ясно. Але це тайна нужда. От. Ви знаєте, поїхав я туди, пустиня, тяжко, нелегко, здається, нікого не знаєш там. Але такий, ну, трошки, знаєте, людина є людина. Думаю, ні, ще поїду, попитаю Бога. Заїжджаю там в Ланівці на Тернопільщину, а там така сестра Люба була, через нього Господь відкривав. Кажу, де Люба? В неї там зібрання було в домі. Кажуть, що така хвора, що і голови не може підняти. Я говорю, знаєш що, сестра Люба, зайшов після собрання, кажу, давай вставай, ми помолимося за тебе. Кажу, то не робота так лежати, бо вона, правда, на силу стала, ледь-ледь встала. Вона, значить, вийшла, ми тільки преклонили коліна, як сила зійшла, вже голова не болить, близько не болить. Вже вона здорова, крепка, і до мене слово: собирай вещи к переселенню. Так і так. Все. Конкретно і ясно, і оприділено. Вот. Але знаєте, як не хочеш, то борюся. Кажу до люди своєї, до жінки, дружини, знаєш що? Якщо це Бог посилає, якщо це дійсно від Бога діло, то такого, їдь, купи хату, я тобі грошей не даю. Люди чужі, не знають мене так, значить, справки я тобі не даю, тому що потрібна була справка, що в тебе вдома нема. На той час, я думаю, старші браття знають ці всі закони. Щоб купити дом, то треба мати справку, що в тебе вдома немає. От, а я не хотів ніде світитися, як то кажуть. Значить, отак, давай, значить, уїжджай, хай вони продадуть тобі хату без грошей, І без справки, якщо це діло Боже. От. А сам вона поїхала, але такий договор. Якщо вони тобі продадуть, я беру, ти даєш телеграму, приїжджай, це условний знак, от, і ми поїдемо. Я привезу гроші. Значить, півчаса пройшов, на другий день телеграма приходить, приїжджай. Ми з Володією Наконечним, тут є Володя Наконечний, член нашої церкви, з Володією Наконечним бере ті гроші і повезли туди. Значить, ці гроші. Я кажу, де дружина? Каже, за півдня, каже, купила хату, поїхала додому. І таким образом я залишився там. Але коли вона поїхала, я так плакав перед Богом, Боже, так не хочу їхати, так не хочу. Ну, плакав, Боже. Але ви знаєте, що саме більше пережив там благословіння. Саме більше там бачив руку Божу. Я бачив, як Бог спасає, як Бог милує, як Бог робить чудеса просто. Ми з нуля почали працювати, на церква благословила, то за 4 роки у нас 150 членів стало. От, з міра люди прийшли. І сьогодні Бог спасає. Отака моя була дорога, така милість Божа. Але коли я в Первомайськ приїхав, я ще ж, ну, в мене приписка була Прибалтики ще, але я вже купив хату. Вийшов в парк, щоб там, значить, з людьми трохи познайомитися. Багато зібралося людей, став говорити про Бога, проповідувати. Вони стали відкривати свої серця, свої, значить, така бесіда. Дуже багато людей зібралося. І наші віруючі, тому що після весілля ми вийшли, після весілля, значить, і молодь пішла за мною. І ми там в парку знаходимося, і в той час, значить, коли я з ними бесідую, такий нальот, значить, там такий начальник Соцький по фамілію, значить, і ціла група, тоді міліція, сьогодні поліція, значить, вони окружають, забирають, ну і ведуть вже в своє місце. Всі йшли за мною, віруючі, не віруючі, потім не віруючі всі ушли, а віруючі осталися. Думаю, Господі, ну так скривався 4 роки, і отак попався. І так попався легко їм. Думаю, що робити? Значить, хотів, думаю, втікти, не втічу. Вони сильніші, крепші хлопці. От. А потім таке, знаєте, як прозріння. В тебе печать Прибалтики, не бійся. І зразу я зрозумів, заходжу, вже там КГБ сидить, вже не дуже все гарно оформлено, дуже вони бистрі в цьому питанні. Вже, значить, бачу, всі сидять, вже, ну, я заходжу так, значить, з таким трошки, тих зупинили, одну сестру і брата, ну, пропустили зі мною. Кажу, ну, дякую вам за ваше гостеприємство. Прийшов подивитися достопримечательності города вашого, познайомитися з вашими людьми. От ваше гостеприємство, як дуже, кажу, гарно ви приймаєте гостей. І вони розтірялися в той час. Розтірялися, але вони побачили, там вже написали протокол, я зрозумів, що вже все таке. Воно не дійсне, не має сили. То, звичайно, коли Потім вже Горбачов прийшов, воно вже все прийшло на місце, але коли переворот був той августовський, то 19 числа переворот, а 20 числа ранку я вже був в КГБ. От. Я розумів, що прийшов час, що треба вже йти туди, де припояшуть і не хочеш. Дружина якраз уїхала моя на весілля на Прибалтику до сестри рідної, я з дітьми залишився, та мені так трошки було горяче. Горяче було, Господі, ну хоч би попрощатися, хоч би попрощатися. Але в той час я преклоняю коліна, Бог відповідає, що це все розрушиться. Значить, я не можу повірити, ну, бачучи все ту справу, трудно повірити було. Значить, але на серці прийшов мир. Слава Богу, <laughs> все розрушилося, стало на своє місце. Ну, до того часу допоміг Господь. Хочеться дякувати Богу, хочеться прославляти Бога. Але зрозумійте, брати і сестри, що це Господня рука, це велика милість Божа. Я таки, знаєте, удивлявся, дивився, дивувався, то, що робить Бог. Сильні люди, сильні брати, вони йшли в узи, вони йшли страдати, вони йшли, значить, нелегка дорога. А мене Бог таким образом провів, тому що я не з тих сильних. Але вся слава Господу належить. І хай ім'я Боже буде прославлене, тому що хотілося б тільки Його славити, тому що до цього місця поміг Господь, пам'ятати нам треба ці дороги і милості Господні, якими вів нас Господь. Хай ім'я Боже буде прославлене, будь ласка, Міша заспіває общий псалом, значить, і брат Міша, хай вас Бог благословить. Ми почуємо, що робить Бог сьогодні.